Що стосується Близького Сходу, то там взагалі скільки було угод про припинення вогню між Ізраїлем і Палестиною, скільки було угод між країнами сусідніми до Ізраїля, Ізраїлем, скільки там взагалі відбувалося подій на дипломатичному фронті. І сказати, що це успішно, неможливо, тому що сьогодні укладалася угода про припинення вогню, а через тиждень або місяць знову все спалахувало. Яким буде український варіант, наразі сказати дуже важко, тому що, знову ж таки, є різні опції. Ми пам'ятаємо Східну і Західну Німеччину. Ми пам'ятаємо формати цієї взаємодії і цього співіснування, коли з двох боків фактично стояли танки, і це було такою лінією, яка не порушувалась. І одна країна жила окремо від іншої країни. І не було ніякого втручання ні в ніякі справи.